На третину менший, ніж цьогорічний. Таким очікують бюджет Лозівської громади на наступний рік. Про це повідомив лозівський міський голова Сергій Зеленський на сесії п'ятого грудня.
І на сьогоднішній день ми максимум робимо все для того, щоб оптимізувати мережу, тому що бюджет на слідуючий рік у нас сформований всього-навсього на триста п'ятдесят мільйонів. При тому, що у нас на цей рік п'ятсот був він шістнадцять мільйонів. На рахунку у нас сьогодні більше ста мільйонів, які ми все-таки концентруємо для того, щоб їх потім розподілити в двадцять третьому році і також значну частину направити на підтримку Збройних сил України.
Голова громади звернувся до аграріїв, закликав сплачувати земельний податок, адже за ним найбільший дефіцит.
Я розумію, якщо це Ізюм, Балаклея, Барвінково, коли люди Куп'янськ, другі території, коли люди там все втратили. Ну, коли в нас проводилась повна фінансова діяльність і не сплачуються податки, ну, я цього не розумію. сорок чотири відсотки у нас фінансування всього-навсього земельного податку, на сорок вісім відсотків по нерухомості. От ці два тільки види податку, мінус майже п'ятдесят три мільйони.
Сергій Зеленський наголосив, сільгоспників не звільняли від сплати земельного податку.
Немає на сьогоднішній день постанови про те, щоб не сплачувати. Да, на сьогоднішній день я перевів перемовини з виконуючим обов'язки е, нового начальника обласної податкової інспекції, всі відповідні моменти е, по цим питанням. Ну, постанови, постанови Кабінету міністрів про обмеження на території там, де об'явлений військовий стан, на сьогоднішній день немає.
Міський голова подякував депутатам за підтримку комунальних підприємств, що забезпечують життєдіяльність громади.
По сьогоднішньої сесії підтримка така була на більше, ніж на двадцять п'ять мільйонів. Туди входять і різниця в тарифах, і підтримка матеріально-технічна, де край все зношено, також закупка матеріалів. Ми сьогодні пішли на ситуації, коли робимо поточним ремонтом за сили підприємств. Таким чином економимо більше п'ятдесят Відсотків тих заощаджень, які потрібно було направляти на виготовлення проєктно-технічних документацій і всього іншого.
Попри проблеми з проплатами та світлом, Лозівська громада охайна з усіма основними послугами, наголосив Сергій Зеленський. Розповів також про дефіцит генераторів. Водночас зауважив, якщо б їх було вдосталь, не вистачило б коштів на пальне.
І перекрити все генераторами на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, десять тонн потрібно паливо на сутки. десять тонн. десять тонн – це п'ятсот тисяч гривень. От десять днів, рахуйте, скільки це.
Сергій Зеленський закликав депутатів до конструктиву. Наголосив, що зараз не час політичних амбіцій. Зараз на першому місці інтереси мешканців громади.